Тіло живе, та душа уже ні. Донбас забрав частку серця. Смерть побратимів, тіла у крові, це просто так не минеться. Жити хотілось усім так тоді, та багатьох вже немає. Хтось досі надію ще має, що повернеться ще він із війни, може, в полоні на обмін чекає. Та хто був там у ту мить, тільки він правду знає. А чи потрібна вона ще комусь, чи краще вірити в байку, що повернеться він ще із війни, може, він буде в полоні, та він давно вже лежить на землі, змучений боєм останнім. Краще надіятись, що він там у теплі, і не болить вже нічого. Він поглядає на нас, на тих, хто тут, на землі, і кращої долі бажає. Поклон тобі, низький брате, від душі, мав за честь з тобою пліч-опліч стояти.